В ефірі інформаційний випуск новин на телеканалі D1. У студії працює Стас Коновалов. Вітаю вас. У цьому випуску розповімо вам про найбільш знакові події в Україні. Тож ми починаємо. За матеріалами Офісу Генерального прокурора, Міністерство юстиції України звернулося до Вищого антикорупційного суду з позовом про стягнення в дохід держави арештованих активів екс-керівника служби охорони президента втікача, який перейшов на бік ворога. Сума арештованих активів понад 100 мільйонів гривень. Екс-начальника служби охорони колишнього президента звинувачують у посібництві державі-агресору та незаконному поводженню зі зброєю. Після початку повномасштабного вторгнення він нелегально виїхав з підконтрольної Україні території. Перебуваючи на захоплених ворогом територіях Донеччини та Автономної Республіки Крим, він допомагав своєму синові, співробітнику ФСБ РФ, у пошуку патріотично налаштованих українців на окупованих територіях. У подальшому обвинувачений очолив службу охорони губернатора Ульяновської області РФ. В Україні його оголосили у розшук. На підставі зібраних доказів до суду скеровано позов про застосування до екс-керівника служби охорони президента втікача санкцій, стягнення в дохід держави належних йому активів. Служба безпеки України нейтралізувала агентурну групу ФСБ, яка діяла у Києві, Харкові та Чернігові. У результаті багатоетапної спецоперації у різних регіонах нашої держави затримано трьох поплічників РФ, які розвідували локації сил оборони. Агенти діяли окремо один від одного, але замикалися на одного куратора з РФ. Усі затримані потрапили на гачок російської спецслужби через телеграм-канали, де шукали швидкого заробітку. Діяльність ворожої групи координував кадровий співробітник військової контррозвідки ФСБ. Його особу та інші персональні дані вже встановлено Службою безпеки. У результаті спецоперації всіх трьох агентів затримали на гарячому, коли вони проводили дорозвідку поблизу військових об'єктів. Слідчі СБУ повідомили їм про підозру. Зловмисники перебувають під вартою. Їм загрожує довічне позбавлення волі з конфіскацією майна. Міністерство оборони розробило законопроєкт, який дозволяє українцям призовного віку ставати на військовий облік онлайн за допомогою засобів електронної ідентифікації.
Документ уже схвалили на черговому засіданні Кабінету міністрів. Про це повідомили в Міноборони. Передбачено, зокрема, що ставати на військовий облік призовників і уточнювати персональні дані можна буде через електронну ідентифікацію у сервісі «Електронний кабінет призовника», військовозобов'язаного та резервіста. Комісії для взяття на такий облік планується ліквідувати. Також у планах скасувати проходження медичного огляду під час взяття на військовий облік. Громадяни, котрі здобувають вищу освіту, проходитимуть медогляд перед практичними заняттями базової загальновійськової підготовки. Бійці 414-го батальйону безпілотних авіаційних систем у складі морської піхоти у вересні знешкодили вже 100 російських гармат. Про це повідомив командир батальйону капітан Роберт Броуді. Ця сотня гармат – це ті гармати, які мали Покровськ та Мирноград перетворювати у Бахмут і Мар'їнку, розповів Роберт Броуді. Також його бійці вразили велику кількість російського транспорту та бронетехніку. У середньому птахи Мадяра вражають по 40-60 цілей за добу. Укрзалізниця системно працює над оновленням пасажирського рухомого складу. Наразі триває будівництво чергової партії вагонів. Триває будівництво 66 пасажирських вагонів, які виробляються в Україні. Перші вагони з цієї програми вийдуть на свої рейси вже цієї осені, зазначив голова правління АТ «Укрзалізниця» Євген Лященко. У новій партії купейні вагони, спальні вагони, 4 вагони для осіб з інвалідністю та декілька плацкартних вагонів. Усі вагони будуть мати вже базовий набір зручностей – кондиціонери, вакуумні туалети, сповивальні столики, якісне кероване освітлення, розетки, USB та Type-C порти, кавомашини, системи відеоспостереження. Укрзалізниця та Міністерство розвитку громад та територій України планують і подальшу роботу над оновленням пасажирського парку, зокрема за рахунок закупівлі та модернізації пасажирських вагонів і придбання швидкісних поїздів. В Україні запрацює нова система перевірки ліків на фальсифікацію за стандартами ЄС.
Верифікація ліків з 2D-кодуванням стане обов'язковою для всіх виробників з 1 січня 2028 року. Кабінет міністрів вже ухвалив відповідне рішення. Воно зобов'язує виробників наносити засоби безпеки на пакування лікарського засобу. Добровільно це можна буде робити з 1 січня 2026 року, а обов'язково з 1 січня 2028 року. Виробники будуть зобов'язані маркувати пакування ліків кодом з унікальним ідентифікатором. У місцях відпуску лікарський засіб скануватимуть і перевірятимуть, чи відповідає інформація на унікальному верифікаторі тій, яка внесена виробником до централізованого сховища даних. Якщо дані збігатимуться, то код на упаковці деактивуватиметься і лікарський засіб видаватимуть пацієнту, пояснюють в уряді. Якщо інформація не збігатиметься, система видасть попередження і визначить це як надзвичайний випадок. Тоді такі ліки не видаватимуть споживачу, а їхньою перевіркою займатимуться компетентні органи. Українські аграрії вже зібрали понад 44,5 мільйонів тонн нового врожаю, який зібраний на площі 12,5 мільйонів гектар. Зібрано 31,9 мільйонів тонн зернових, 11 мільйонів тонн олійних та 1,7 мільйонів тонн цукрового буряку. Зауважується, що по валовому збору зернових лідирують сільгосптоваровиробники Одещини, Полтавщини та Вінниччини. На цьому це вся інформація. Телеканал D1 підтримує зв'язок зі своїми глядачами. Тож, якщо ви хочете поставити питання або маєте цікаву інформацію, телефонуйте на нашу гарячу лінію 098 060 35 35. Телеканал D1 має власні сторінки у соціальних мережах. Ви можете дивитись наші програми на Ютубі, у Фейсбуці, Телеграмі, Інстаграмі та у мережі X. Долучайтеся до глядацької аудиторії в інтернеті. Побачимось у подальших ефірах. На цьому інформаційний випуск завершується. У студії працював Стас Коновалов. Слава Україні!